Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, народний автомобіль ЗАЗ Sens дві тисячі дванадцятого року випуску з один і три бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль доглянутий, в гарному кольорі, має лінзовану оптику додатково встановлену, протитуманні фари, чотирнадцять легкосплавні диски, гарну гуму, авто підтоноване, в такому він гарному кольорі. Автомобіль надійний та економний, має великий просторий багажник. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічають карти в ідеальному стані, шкіряні вставочки. Задній диван без будь-яких заперечень. Багато місця для пасажирів. Переходимо до переднього ряду сидінь. Карти також в ідеальному стані. Додатково встановлено електросклопідіймачі. Переднє сидіння без будь-яких зауважень. Додатково також встановлено мультимедію з екраном та навігацією, бортовий комп'ютер. В автомобілі великий просторий салон. Кого зацікавило дане авто, ми знаходимося по вулиці Соборна, один А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та кредит. З вами був Автопарк.